Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товарів. Худі чоловічі та жіночі бренду Unipro та Russell. Є різних кольорів та з різними принтами. Вони всі утеплені. Матеріал бавовна та поліестер. Всього у лоті 9 одиниць. Є така кофта звичайна, без капюшона. Теж утеплена. Розмір від S до 3XL. Вартість лоту 2520 гривень. Собівартість однієї одиниці 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.